Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу показати, як я робитиму сальтісон. Це в мене, я купила голову, обрізала її та поставила варитися на цьому, ну, там де з м'ясом. А це тут таке шкурки, ну і м'яса багатенько. Порося не сальне, а м'ясне, так що ось таке воно пообрізала, помила. Зараз залью водичку і поставлю, хай воно собі вариться. Щоки оставила, ось щока, ось така оставила, вкину в морозилку, хай лежить до слідуючого случая. Язик ось теж такий, помию його, то і відправлю у це, у морозилку. А тоді колись при нагоді зроблю. А це зроблю сальтісон. Щось мені так захотілося. А, і зараз заливаю водичкою і поставлю, хай воно собі вариться. І так, кипить наша обріз з голови. Я вкинула туди морквину, цибульки трошки, лавровий листок і перець горошком. І духмяний перець, пару штук. І тепер хай воно собі укипає, вмліває, щоб воно варилося дуже гарно. Хай собі воно кипить. А далі будемо бачити, що буде. І так, проварилося наше сало з голови. Я його перемолола ось на м'ясорубку. І тепер відправляю знову сюди в цей самий казанок. Я його не мила і не собиралася й мити, бо знову буду тут його проварювати. Сюди зараз я добавлю трошки чесничку. От. Беру три зубки чеснику, бо більше, можна б і більше, але вже чесник, то я молодий, він ще не такий, як треба. І натираю сюди чесничку. Добавляю. І добавлю трохи сюди холодцю. Ну, в смислі того, що це? Чесничок. І буквально декілька хвилин проварю. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять воно закипить і буду розливати тоді у форми. Так, чесничок зітерла і тепер добавлю пару отаких черпачків сюди холодцю.
І поставлю на огонь, хай воно собі закипить. Як закипить, буду розливати. І так, друзі, покипіла наша суміш. Як бачите, ось така вона завгустішки, не густа, а рідка. І я начинила дві такі ковбаски. Це я положу у холодильник, воно захолоне і буде лежати воно, допоки мені треба. Остачу я розділю, ось налью такий лоточок, о, скільки влізе. Не влізе, то значить ще мисочку налью там чи кудись. В общем, то таке. І зараз я наливаю остачу, пересипаю сюди у лоточок. Ось так. Такий лоточок. І тоді поставлю, хай захолоняє. І так, ось тільки в мене вийшло, зробила я сальтісону такого. Може, хто зельцем назве, хто, хто як захоче, так і назве. Можна, значить, обварювати повністю всю голову і додавати туди м'ясо із голови. В общем, усю голову перемелювати, пере той і робити так. Можна так, як я роблю, без шкурок, чи то самі шкурки, без м'яса. Там м'яса достатньо, так що все нормально буде. Як захолоне, тоді покажу, що, яке вийшло. І так, друзі, ось такий получився в мене сальтісончик, як бачите, я його витягла із мисочки. Ось такий він, бачите, тверденький. І зараз я попробую розрізати його. Ріжеться прекрасно. Ось так. Ось такий получився. Можна їсти. Таке смачненьке получилося в мене. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.